Мишенята, привіт! З вами Єва Блум. Не зважайте на мій голос, я трошки прихворіла. Нам залишилось зовсім трішечки до монетизації, тому, будь ласка, прошу усіх, хто дивиться і ще не підписаний, підписатись. Буквально декілька мишеняток, і ми виконаємо свою маленьку мрію. І якщо ви маєте таке бажання, можете також нас підтримати в шапці профіля і у описі до цього відео буде посилання на банку. Всім дуже сильно дякую. Пігнали слухати історію. О, знов в квартирі лишаємо безлад. Ну хіба ви можете нормально зібратись? Бурмотів тато на нас з мамою, поки ми поспіхом пакували мою валізу. Останній дзвоник віддзвенів, тож батьки без зайвих роздумів знову відправляють мене до бабусі на ціле літо. Попри те, що я ледве не на колінах благала їх лишити мене в місті. Юль, сонечко, ну яке місто? У селі природа, річка, а тут що? Я просто закочувала очі. Я вже втомилась сперечатись, тож просто мовчки кивала. У село ми поїхали всі разом. Батьки обіцяли тиждень побути зі мною, та мені від цього було не холодно, не жарко. З 92 днів цей тиждень погоди не зробить. Та все ж, попри мої очікування, було весело. Тато смажив шашлик, з обличчя бабусі не сходила посмішка. Вона те й робила, що розповідала сільські байки та новини, що сталося у сусідів, хто народив, що на городі виросло і подібне, поки мама не втрутилась в бабусин монолог. Ей, чуєш, мам? Давай, поки ми тут усі разом, на могилу батька сходим. Приберем, провідаєм. Юля ж навіть не знає, де дід похований. Бабуся глянула на маму з недовірою. Вже збиралась щось сказати, як до воріт підійшла дівчинка і голосно привіталась. Я побачила її, Лєрка! Швидко схопилась і побігла у її сторону, і вже за 3 секунди ми сплелись в обіймах. Юлька! Юлька! Юху! Ти коли приїхала? Надовго? Ідем на річку, давай, збирайся, швидко. Лєр, стоп, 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 стоп. Не спіши, я ще за рушником і все тобі по дорозі розкажу. Чекай. Я швидко заскочила в хату. Краєм вуха слухаючи, як мама начитує Лєрі настанови, аби ми, не дай Бог, не закурили, не запили і найгірше, не спутались з хлопцями. Я лише хіхікала про себе. Вилетіла з хати і, взявши подругу за руку, ми покрокували у сторону річки.
Я думаю, ви зрозуміли, що Лєра – моя сільська подружка. Ми з дитинства проводимо літні дні разом. Вона єдина, з ким я тут спілкуюсь. З іншими спільної мови я не могла знайти ніколи. Як-не-як я дівчина з міста. І усе життя прожила там. Тому тутешні сільські діти на мене не справляли жодного враження. Але Лєра була інша. У ній було щось рідне. Я навіть не знаю, як вимовити це словами. Юля, ми курить ідем? Якщо та, то треба в ліс зайти, бо біля річки люди. Лєр, питаєш, <laughs> звісно, йдем. Якщо чесно, батьки б мені голову знесли за таке. Тому в місті я не наважуюсь курити, а тут? <laughs> Тут все інакше. І тим паче мені вже 16. Так, я тебе зараз трошки потішу, сказала Лєра, трохи стишивши голос. Так, як же ж так сказати? <laughs> Ну, Макс приїде завтра. Не на ціле літо, але на місяць точно. Ну, приїде й Бог з ним, фиркнула я, хоча минулого літа просто мріяла про стосунки з ним. І, якщо чесно, то і зараз би не відмовилась, та говорити таке при подружці я не наважувалась, але обличчя видало саме за себе. Юль, я навіть не повірю, якщо ти не спробуєш з ним замутити. Ти що, прикалуєшся? Ой, хіба щоб він закохався, а потім я його кину. Хай знає, як дівкам голови крутити, зухвало сказала я. Ми посміялись, потушили цигарки і пішли купатись, не помічаючи, як швидко йде час. Тут раптом я помітила, що вже стемніло, і, якщо чесно, то сьогодні була втомлена з дороги. Тому, розпрощавшись з подругою, пішла додому, де картина була наступною. Добре випивши, батьки з бабусею накликали пів двора сусідів. Вони співали народні пісні, танцювали, пили домашнє вино. На мене ніхто навіть не звернув уваги, тож я швидко проскочила в дім. Лягла на ліжко і думала лише про Макса.
Він приїде. Цікаво, а який він тепер? Він зверне на мене увагу чи ні? Просто минулого літа він справді щиро мені подобався. Він був високий, десь на голову вищий точно, і всі дівчата за ним бігали, а на мене він не звертав уваги. Але я за літо підросла і, як на мене, стала симпатичнішою. Тож, можливо, у нас все вийде. За цими мріями я й не помітила, як провалилась у сон. Ранок почався з метушні. Прокинулась я від тупотіння. Тата терміново викликали на роботу, тож батьки поїхали раніше запланованого. А потім мене приголомшила Лєра. Вона подзвонила і сказала, що батьки заплатили їй за табір біля моря. Сюрприз такий зробили. Тож вона сьогодні ж їде на 2 місяці в Одесу. Ну, клас! Я тепер гнитиму в цьому селі одна. Круто. Тільки це крутилось в моїй голові. Та все ж світла думка таки промайнула. Макс приїде. Тож, надія є. Та у бабусі були інші плани на мене. Вона одразу взяла все в оборот. Ми сапали грядки, рвали ягідки, закривали компот. Все це супроводжувалось розмовами про теплі спогади з минулого, аж поки я не зачепила тему з дідом. Я просила показати місце, де його могила, на що бабуся похитала головою і сказала: «На кладовище ми не підемо. Нема там що робити». І скільки б я не намагалась випитати, що там, вона ні в яку не розповідала. Зрештою, згодом ми просто змінили тему. А спекотний день змінився на теплий вечір. І бабуся відправила мене покупатись після важкого дня, аби не морочитись і воду для мене не гріти. Що ж на тому кладовищі так дивно. Бабуся точно щось приховує, та, як я бачу, немає наміру мені розказувати. Дорога на річку була не така весела, коли я йшла одна. В мене крутилось в голові багато думок, хотілось назад у місто, та варто було наблизитись до пляжу, як усі мої думки враз зникли. Бо, як ви могли здогадатись, перед очима постав він.
За рік вимахав десь до 1,90 м, міцний, з чорними кучерями і такими глибокими очима. Боже, від нього неможливо було відірвати погляд. Дівчина, а з вами познайомитись можна? Сказав Макс, побачивши мене. Я засміялась. Ми обійнялись, і зав'язався який-не-який діалог. Ми купались, дуркували, сміялись на весь пляж. Після чого ще з півгодини стояли навпроти мого дому, не в силах відліпнути одне від одного. Словом, цього разу він розгледів в мені симпатичну дівчину. Тому ми домовились щовечора зустрічатись біля річки. Сказати, що я була щаслива? Ні, це не сказати нічого. Цілий місяць ми щодня проводили час разом. А в один з таких вечорів поцілувались прямо на заході сонця. Це було неймовірно. Після цього ми закривали кожну мовчазну паузу поцілунками. А одного разу Макс запросив мене на інший край села, де був неймовірний пляж, схований природою від людей. Туди справді було тяжко добратись, і мало хто про нього знав, іти треба було через густі кущі. Та ми все ж таки прийшли. І цілий день купались, ніжились на сонці, обіймались. А коли ніч спустилась, ми вперше, самі розумієте, я була окрилена. Здавалось, кохання проникло у кожну клітину мого тіла. Я насолоджувалась ним. Насолоджувалась і не могла припинити. Вдома я теж не могла вгамуватись. Пристрасть кипіла, мені хотілося бути з ним кожну секунду. Та одного вечора все змінилось. Бабуся підозрювала, що ми з Максом не просто друзі, тож стала контролювати, аби я до опівночі була вдома. Це неабияк розізлило мене, але я слідувала правилам, аби не розчаровувати її. Вона була старенька, і мені справді було шкода. Раптом перехвилюється і щось станеться з нею. Та одної ночі мені так сильно хотілося до нього в обійми, що я вилізла з вікна і побігла до його дому. Та хто ж знав, що цей, здавалося б, романтичний вчинок так сильно розіб'є моє серце. Він стояв перед входом у двір з іншою.
Я знала її, це Машка теж з міста приїхала. Вони хихотіли і цілувались. А я відчувала такий сильний біль, що навіть не змогла вчинити сцену, просто пішла, пішла, куди ноги вели, аби тільки подалі від нього. Знала, що не дарма чутки ходили всі ці роки про нього, знала ж, і так дура обпеклась. Ще й Лєрки нема, навіть нема кому виговоритись. У розпачі я сіла на лавку перед хатою і просто плакала. Здавалось, ніхто не міг мене втішити. Як раптом я згадала дідуся. Він завжди в важкі моменти був поруч. Я пам'ятаю, як в дитинстві він дув на мої розбиті колінки, а коли підросла, то завжди розповідала за всіх своїх кавалерів, і він ніколи не засуджував. Він любив мене. Та, на жаль, коли він помер, я хворіла і лежала в лікарні, тож не змогла провести його в останню путь. До сих пір шкодую і дуже сильно виню себе за це. Тож я, недовго думаючи, просто встала і пішла в сторону кладовища. Якраз дійду до сходу сонця. Кладовище було далеко, кілометрів зо 3 від села. Величезне, тут років 200 підряд людей ховали, могил не злічити. Де-не-де погнили хрести, десь були повністю нові пам'ятники. Я шукала могилу діда, та марно, все ніяк не могла натрапити на неї. І як раптом мене з роздумів витягнув ніжний жіночий голос. «Ей, ти кого шукаєш?» – запитала незнайомка. Дідуся Марчук Андрій Іванович помер у вересні 2016-го. Я знаю, знаю, де могила. Йдем. Дівчина обійшла мене і йшла попереду. На вигляд їй було приблизно, як і мені. Красива, у білій сукні та з золотими кучерями. За метрів 70 вона зупинилась і вказала пальцем на граніт, питаючи поглядом, чи не помилилась. Я ж, побачивши дідову могилу, розплакалась. І від суму за ним, і через Макса. Довго не могла заспокоїтись. А незнайомка все стояла, не збираючись іти. Ну він козел, Ледь чутно вирвалось з мене. Хлопець твій? Одразу підхопила незнайомка. Я думала, що хлопець, а він. Я все розповідала їй в деталях. Про річку, поцілунки, спільну ніч, ту дівчину. Вона обійняла мене крепко. Я відчула, що вона щиро мені співчуває. Згодом, трохи заспокоївшись, ми познайомились. Її теж звали Юля, і я не помилилась. Ми ровесниці. Юля запросила мене додому, і я, чомусь не вагаючись, погодилась. Але дім її виглядав так, ніби років з 10 там ніхто не жив. Стояло старе радіо. Там не було навіть натяку на якийсь телевізор, холодильник, взагалі на якусь техніку. Хоча було чисто і трава скошена. Ну, зрештою, бувають малозабезпечені люди, і що тепер? Не спілкуватись з ними чи що? Ми сиділи, пили чай. Юля кілька разів вибачилась, що чай п'єм без цукерок. Я спочатку не звернула на це уваги, але коли вона втретє про це сказала, трохи насторожилась. Ми розмовляли, і дещо в ній здавалось справді дивним. Вона ніби трохи відірвана від світу, ніби час для неї десь зупинився. Вона щоразу дивувалась, коли я щось показувала їй на телефоні. Ні, не побаченому, а саме телефону. Так дивно розглядала його. Та, зрештою, мені могло здатись. Ми, можна так сказати, здружились. Я пообіцяла їй прийти якось ще. Та вона лише всміхнулась. Не якось ще, а за 2 дні. Мама цукерок принесе смачних. Заходь, будь ласка, я чекатиму на тебе. Дуже-дуже сильно. 25 липня. Не забудь. Я кивнула і пішла в сторону свого села. Ой, звісно, без прочуханки від бабці не обійшлось. Вона кричала, що я не слухаюсь, вожусь з хлопцями, ночами зникаю. Та я лише кивала. Не буду ж розповідати бабусі, чому все саме так. Максим більше не приходив, а за 3 дні зовсім поїхав в місто. Він не пояснив свою поведінку, не сказав мені ні слова. Я навіть не впевнена, чи знає він, що я бачила це все. Він просто поїхав.
Я не знаходила собі місця, та нічогісінько виправити вже не могла. Ще й ця Юля дивна. Навалилось все, я кинула погляд на календар. Сьогодні 23 липня. 25-го... Я задумалась. Коли я тільки зайшла на кладовище,